По центру полотна зображено саме перлину цього острова, домінанту цього острова – палац.
Палац Понятовського на цій картині зображено у вечірніх сутінках, розповідає завідувачка музею Анна Зубко. Це одна із шістдесяти семи картин, які сьогодні презентують для відвідувачів.
Персональна виставка Валентина Івановича Гранатирка. На картинах чудові натюрморти, барвисті квіти, неймовірні корсунські пейзажі.
Каже, картини художника написані маслом, тому потребують спеціального догляду.
Норма вологості від п'ятдесяти до вісімдесяти. Температура, ну, не нижче десяти. Якщо картини написані маслом на полотні і якщо піднімається волога у приміщеннях, то картини мають таку властивість, як псується, деформується полотно, і це є загрозою для подальшого його зберігання.
Поблизу палацу, де колись облаштовували бали, нині експозиція міської квартири шістдесятих-вісімдесятих років минулого століття. Далі розгортається виставка виробів із лозоплетіння, розповідає старша наукова співробітниця музею Олена Райкова.
Експонатів більше двадцяти. Це наші найцікавіші музейні предмети з цієї колекції. Історія лозоплетіння на Корсунщині сягає її початок ще кінця дев'ятнадцятого століття.
Каже, найдавніший експонат – цей кошик ажурного плетіння, йому сто тридцять років.
Сучасні майстри, коли дивилися на нього, то вони відмічають дуже високу худож... високу якість його і художню цінність, і естетичний смак.
Додає, сьогодні виставляють не лише предмети із музейних колекцій.
Це моя особист, особистий кошик, я ним користувалася, і він дуже довго служив нам.
двадцять один експонат холодної зброї із колекції фондів заповідника сьогодні представляють у мілітарному музеї, розповідає його завідувачка Тетяна Полякова.
Можна побачити, наприклад, цікаву перську шаблю шамшир вісімнадцятого століття. Поруч з нею знаходиться турецький ятаган, правда, дев'ятнадцятого століття. Ятагани – це зброя турецьких яничарів. Вперше в такій кількості ми виставляємо, хоч і невеличку частину холодної зброї, яка зберігається в фондах, але, на наш погляд, вона дуже, дуже цікаві предмети тут представлені.
Які ви гарні, давайте я вас сфотографірую з вашими роботами.
Поверталася зі школи, а натрапила на майстер-клас, розповідає відвідувачка музейного комплексу Нана Букія.
Спочатку на цю дощечку ми клеїли сітку, потім картинку і потім оці вірьовочки.
Каже, картину створила як пам'ять про цей день, її залишить у своїй кімнаті. Директорка заповідника Парасковія Степенькіна розповідає, нині у Корсунь-Шевченківському державному заповіднику для відвідувачів діє шість локацій. Заходи присвятили до Міжнародного дня музеїв.
Раніше це було, коли не було повномасштабної війни і взагалі не було російсько-української війни, ми проводили це як ніч музеїв. Людина має трохи абстрагуватися від цих складних зовнішніх подій і зберегти своє ментальне здоров'я. І от сьогоднішній захід також має на меті трошки дати людям радості, щоб вони забулися І могли відчути себе знов такими щасливими і вільними, як ми були до війни.
Додає, торік до заповідника навідалося більше двадцяти тисяч відвідувачів. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.